Мої вітання, друзі, знову лед не до люстра. Щось вона не хоче працювати, щось клацнуло, стрельнуло. Перевіряємо, як ви бачите, один промінь у нас працює, три канала, а три не працюють. Да, працюють вони там холодний, а там теплий. Давайте будемо розбиратися, де в нас проблемка. Так, тут у нас теплий, там холодний. Так, да. Так і є, проблемка є. Давайте розбиратися. Під'єднуємо спеціальний лед-тестер і перевіряємо окремо е, проміні. Перевіряємо, один працює. Далі тут, да, один канал не працює, відмічаємо маркером. Далі перевіряємо слідуючий, теж не працюючий. Теж робимо відмітку, який канал не працює, будемо міняти стрічки. Так, далі теж все робимо перевірочку. Таким же макаром остальні. Далі ми виявили, який у нас несправний, будемо його ремонтувати. Розвертаємо люстру в, в зручному положенні, щоб можна було працювати з цим променем. Відкручуємо його, достаємо і відгинаємо фіксаторні пластинки. Відігнули їх, все, добралися до стрічки, і тут уже неозброєним оком видно, що у нас деградували світлодіоди, у них є чорні цятки, що свідчить про їх несправність. Будемо міняти всю стрічку. Ставити будемо, звісно, нову, яку я замовляв на AliExpress. Далі ми знімаємо стару стрічку, вона приклеєна, від'єднуємо, звісно ж, відпаюємо її. Так, далі залуджуємо кінцівки нової стрічки, одягаємо кембрик, підпаюємо, звісно, полярності і обсаджуємо кембрик за допомогою тепла. Далі укладаємо, приклеюємо стрічку, звісно ж. Так вона клеїться, все дуже добре. Далі ми заклеїли її, відкусуємо залишки стрічки, також залуджуємо кінці стрічки і припаюємо, звісно, дроти. Ставимо також, не забуваємо, термозбіжний кембрик і нагріваємо його. Все дуже добре. Далі ми збираємо цей промінь, ставимо світловідбивач, чи як його правильно назвати. Все зібрано, перевіряємо, що все у нас прилягало добре, все нібито нормально прилягло. Далі ми ставимо його на своє місце і, звісно, закручуємо гайки. Фіксуємо, перевіряємо, як ви бачите, люстра у нас запрацювала, але на трьох променях у нас немає теплого свічіння. Так, холодне, як ви бачите, є, але теплого на трьох променях немає. Десь іще є проблема. Ну що, будемо далі ковиряти. Так, вимикаємо і перевіряємо. Холодний є у нас і Теплого, як ви бачите, немає, але я декілька разів перевірив, він з'являється. То є, то нема. Тобто проблема десь в якомусь лучу. Тут я замітив, що у нас на великому проміню є така проблемка, не світиться ціла секція з п'яти світлодіодів. Будемо міняти її теж всю таким самим методом. Відкручуємо гайки, розбираємо, теж відриваємо стрічку. Бачите, да? Є тут така проблемка. Міняємо все, робимо те саме, що і з першим промінем. Так, замінив я стрічку, старому викидаємо і таким же методом збираємо все назад, перевіряємо. Як ви бачите, лампа у нас споживає дев'яносто ват на повну потужність, і це не є добре. Я з власником узгодив і трішки зменшу потужність. Добираємося до контролера, бачимо тут блок живлення, радіоканал, фільтра, конденсатори і чотири драйвери. Як ви бачите, тут є струмові опори, які нам потрібно видалити. Будемо їх видаляти. Відпаюємо чотири опори, струма задаючі, так скажемо, випаяли їх, все добре. Далі ми перевіряємо ще раз лампу, все на повну потужність, на всі проміні засвітилися, і температура, і тепла, і холодна світить. Як ви бачите, потужність у нас упала з дев'яноста ват на сімдесят сім. Небагато, але трошки є. Далі ми збираємо драйвер і ще раз будемо перевіряти. Вмикаємо. Так, як ви бачите, струм у нас споживає сімдесят сім ват. Далі перевіряємо окремо поканально, теплий, холодний. Все працює, п'ятдесят відсотків теж, теж працює. Тобто все запрацювало, можна віддавати власнику і нехай користуються. Дякую, друзі, всім за увагу. На все добре, до побачення.